Тракторчик і великодній кошик. Настав чудовий весняний день. У селі всі готуються до Великодня, прикрашають хати, печуть паски, фарбують крашанки. Але головне завдання цього дня – доставити святковий кошик до церкви. І саме тракторчику доручили цю почесну місію. Та чи буде дорога легкою? Давайте дізнаємось разом. З самого ранку тракторчик стояв біля хатинки, вичищений, усміхнений, готовий до великого завдання.
Ой, який ти гарний сьогодні, справжній святковий герой.
Дякую, ягідко. Сьогодні мені випала велика честь. Я повезу кошик із крашанками до церкви.
То тримай рушничок, без нього ж ніяк.
Ягідка дбайливо поклала кошик із великодніми яйцями на платформу. Попереду була дорога, але тракторчик почувався впевнено.
Час рушати, треба встигнути до служби.
Ось ще ця писанка на щастя, щоб дорога була легкою і веселою.
Дякую, я обов'язково доставлю кошик вчасно.
Тракторчик весело їхав стежкою, аж раптом дорога перегороджена. Попереду лежало велике повалене дерево.
Ой-ой, як же тепер проїхати? Мені точно потрібна допомога. Хм, може, стрибун зможе щось придумати?
Тракторчик вирішив звернутися до свого доброго друга, кролика Стрибуна. Той жив недалеко, за поворотом, і завжди знав усі лісові стежки. Якщо хтось і допоможе, то це він.
Привіт, стрибунчику. Вибач, що турбую, але мені справді потрібна допомога.
Привіт, друже. Що сталося?
Дорога до церкви перегороджена великим деревом. Я не можу його об'їхати.
О, я знаю одну секретну стежку через гай. Вона трохи вужча, але ти точно проїдеш.
Справді, ти ж просто супер, покажеш мені.
Звісно, стрибай за мною.
Стрибун показав тракторчику вузеньку лісову доріжку, якою знав лише він. Дерева шуміли навколо, пташки співали. Це була справжня весняна пригода.
Ось ця стежка. Бачиш, яка затишна, але їдь обережно, вона трохи звивиста.
Ух ти, я тут ще ніколи не був, яка краса!
Цей гай мій улюблений. Тут росте найсмачніша конюшина.
Після служби завезу тобі пару крашанок. За таку дорогу точно заслужив.
Домовились.
Гай був дуже мальовничим, але не зовсім легким. І раптом посеред стежки з'явилася величезна калюжа. Ой, здається, вона не просто для краси.
Ух, а ця калюжа трохи глибша, ніж я думав.
Оце так. Її тут ще вчора не було. Може, обійдемо збоку.
З моїми колесами, думаю, я впораюся, але кошик краще зняти, щоб не замочити.
Добре, я потримаю.
Кошик із крашанками стояв осторонь, а тракторчик зібрався із силами. Він був рішучий, адже від цієї калюжі залежав його великодній маршрут.
Давай, тракторчику, у тебе вийде. Я триматиму кошик тут, на сухому.
Добре, врум. Фух, проскочив. Стрибунчику, передавай кошик.
Уже біжу, красень.
Нарешті тракторчик подолав усі труднощі. Він виїхав із гаю і повернувся на головну дорогу, що веде просто до церкви. Весняне сонечко світило яскраво, і навіть пташки щебетали трохи веселіше, бо знали – великодній кошик в надійних колесах.
Залишилось зовсім трішки, я вже бачу дзвіницю, тримаємо курс на церкву.
Тракторчик щасливо доїхав до церкви. Він обережно зупинився біля входу, і всі навколо милувалися його красивим кошиком. Дзвони дзвонили, а повітря було наповнене запахом весни й свята.
Успів, тепер наш кошик буде освячений, і свято почнеться.
Священник вийшов до подвір'я, щоб освятити кошики. Тракторчик завмер на місці, з гордістю дивлячись на свій кошик. Свячена вода освітила і крашанки, і його самого, бо ж він привіз їх із добром і щирим серцем.
Я так радий, що впорався. Це був важливий шлях, і тепер усі будуть раді святу.
Після освячення тракторчик вирушив далі, адже хотів поділитись святом зі своїми друзями. Першим він заїхав до червоного трактора, старшого, мудрого, але дуже доброго товариша.
Христос воскрес, друже! Я привіз тобі крашанку щойно з-під церкви.
Воістину воскрес, оце подарунок. Дякую, малий, дуже приємно.
Поділишся з рідними. Свято має бути в кожному дворі.
Ти справжній молодець, приємно, що не забув.
Далі тракторчик подався до ще одного друга – синього трактора. Той мешкав трохи далі, біля поля, і завжди був готовий допомогти іншим.
Христос воскрес, друже, і тобі принесла моя платформа крашаночку.
Воістину воскрес! О, як же гарно пахне весною! Дякую, друже.
Свято – це коли ми ділимося з іншими. Тримай, а я їду далі.
Залишилося ще кілька яєчок, і тракторчик вирішив заїхати на ферму. Там завжди було гамірно, весело, а добрі тваринки допомагали на городі. І свято тут мало бути не менш радісним.
Привіт, друзі! Я привіз для вас освячені крашанки. Поділіться між собою.
Му.
Усе доставлено, а тепер можна й відпочити.
Кошик спорожнів, а серце тракторчика наповнилося теплом. Він повертався додому, щасливий, що приніс свято іншим. Весна зустрічала його сонцем, квітами і спокоєм.
Справжнє свято – це коли ділишся, тепер можна трохи й відпочити.
Коли тракторчик повернувся, ягідка вже чекала біля хати. Вона одразу помітила, що кошик порожній, і зрозуміла, що він виконав свою місію.
Ти все роздав?
Усе, кожен отримав по крашенці, і свято прийшло в кожен дім.
Ти справжній молодець, тракторчику. Цього року ти став героєм Великодня.
Настав вечір. Все навколо затихло, а зорі мерехтіли високо над хатинкою. Тракторчик стояв на подвір'ї і згадував свій день. Він ніби й втомився, але відчував у серці таке тепло, яке буває лише тоді, коли зробиш щось по-справжньому добре.
Я привіз не просто крашанки, я привіз весну, і радість, і свято. Добраніч, світе, до нових пригод!
Їде тракторчик зраненька, сонце гріє із віконця, в кошику крашанки яскраві, весна усміхається лагідно, тракторчик везе весну, і на серці так ясно, по стежках іде добро, свято в кожному селі, ой, веселий мій мотор, пісня лине на простор. Стрибнув зайчик допомогти, через гай нові шляхи. Навіть калюжі не страшні, коли друзі є завжди.
Тракторчик везе весну, і на серці так ясно. По стежках іде добро, свято в кожному селі. Ой, веселий мій мотор, пісня лине на просторі. Кожному дарує яйце, червоний, синій всім дає. Добро зростає, як трава, коли в серці є любов жива. Тракторчик везе весну, з ним надія і тепло. Дзвони дзвонять, Христос воскрес, йде Великдень, час чудес, йде Великдень, час чудес.